Тарас Григорович Шевченко не гріє сонце на чужині. Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було І на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу. Та люте панство проклинав, і згадував Літа лихіді погані, давні літа. Тоді повісили Христа, й тепер не втік би син Марії. Ніде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде. І на Україні добрі люди, отже, таки на чужині. Хотілося би. Та й то для того, щоб не робили москалі труни з дерева чужого або хоч крихотку землі, із за Дніпра мого святого святі і вітри принесли, та й більш нічого, так то люди, хотілось би та що й гадать, на що ж і Бога турбувать, коли по-нашому не буде.